Марта Демидівська погнався за коханкою. Такого велелюдного похорону у Вільхівці ще не бачили. Колишній керівник найбільшого підприємства сільхозхімії помер, помер раптово. Односельці навіть як слід не встигли обсмоктати новину, що він вернувся до своєї першої жінки. Багато ж хто ще пам'ятає, як Петро на старості літ покинув усе і подався влаштовувати своє життя у місто з молодою. Петрові у житті все давалося легко. Одразу після школи хлопчина з простої селянської сім'ї вступив до інституту у Львові вчитися на інженера. Як закінчив, отримав направлення в один з найбагатших колгоспів. Там кар'єра молодого спеціаліста розвивалася дуже стрімко. Через півтора року він став головним інженером, а ще за трохи йому запропонували очолити районну сільгоспхімію. І вже у тридцять літ його інакше, як Петром Максимовичем, не називали. Та не тільки у кар'єрі щастило Петрові. Ще бувши простим інженером, він зустрів, як тоді думав, любов усього свого життя. Алла приїхала у село після медучилища. Її не можна було назвати красунею у звичайному розумінні цього слова. Але маленький кирпатий носик, пухкенькі рожеві вуста, величезні блакитні очі в обрамленні довгих вій – усе це робило дівчину надзвичайно милою. Коли вона усміхалася, на щічках з'являлися ямочки. Щойно Петро їх побачив, одразу закохався. Люди в селі за них раділи, адже Аллочку одразу полюбили, бо була дуже уважна до старших і добра до діток. Весілля зіграли уже за два місяці. Через рік народився син, якого на честь діда назвали Максимом. Тридцять років Петро і Алла прожили, можна сказати, душа в душу. Вони ніколи один на одного голосу не підвищили. Це на роботі Петро Максимович був начальником, а вдома дуже уважним чоловіком і батьком. Збудував найкращу в селі хату двоповерхову під червоною черепицею, а головне, у ній були туалет і ванна. Ніхто такого у Вільхівці не мав, а Петро Максимович для своєї Алусі зробив. Алла була закохана в квіти, що цвіли на клумбі біля оселі з весни аж до пізньої осені.
Словом, Алла була гарною господинею, люблячою дружиною, мамою і бабусею. Того осіннього вечора Петра Максимовича ноги додому не несли, не знав, як подивитися жінці в очі, як сказати їй, що покохав іншу і йде до неї. Все розумів, знав народну мудрість, сивина в бороду, біс в ребро. Але нічого не міг із собою вдіяти, це було понад його сили – відмовитися від Тетяни. Зі жвавою пробивною жіночкою він випадково познайомився на дні народження в одного з районних начальників. Чорне, як воронове крило, довге волосся, величезні темні мигдалевидні очі, повна протилежність його Алі. Таня була жіночкою, що називається у самому соку, ще й літ тридцяти не мала. Вона одразу зрозуміла, яким перспективним чоловіком є Петро і що з ним житиме, як за кам'яною стіною. Петро Максимович навіть не зогледівся, як швидко у них все закрутилося. Через півроку він без неї вже дихати не міг. Алла ж ніби не помічала, що чоловік став частенько приходити дуже пізно, казав, що затримався то на роботі, то з друзями. Вона й вірила. Тим більше, що цілий день крутилася з внуками, господарством. Петюню, мені вже тридцять на носі, я хочу заміж, сім'ю. Почала якось воркувати після любощів Таня. Нам же з тобою так добре, нащо тобі додому вертатися? Петро Максимович спочатку відмовчувався, ох і нелегко було після п'ятдесяти зважитися почати життя спочатку. Але Таня буквально поставила ультиматум: або він іде від жінки, або вона розриває з ним стосунки. Розмова з Аллою була важкою. Після того, як Петро сказав, що любить іншу, жінку забрали з гіпертонічним кризом у лікарню. Син випалив, що у нього більше немає батька, і гримнув дверима. Совість заспокоювала лише те, що Петро залишив усе нажите сім'ї, хату, ощадні книжки, собі взяв тільки автомобіль. Починати нове життя вони з Танею вирішили в обласному центрі. Спочатку винаймали квартиру, потім Петро Максимович вибив собі малосімейку. У дев'яності роки пробивний колись чоловік вписатися не зміг. Споживспілка, у якій влаштувався на роботу, розвалилася. Почалися проблеми з грішми і з Танькою.
Вона перестала називати його лагідними іменами, почала докоряти, а через півроку заявила, що їде з подружкою в Італію гроші заробляти. Раз він не може. Тюхтій ти, а не мужик. Думала, що про фінанси з тобою не треба буде турбуватися, тільки й кинула на прощання. Танька як поїхала, так і слід її прохолов. Зателефонувала тільки раз, повідомила, що влаштувалася доглядати стару сеньору. І Петро Максимович на схилі літ зрозумів, що таке злидні. Він став буквально копійки рахувати. У місті ж треба було все купити, і картоплі, і молока. На пенсію, яка знецінилася, не розгуляєшся. Через рік він випадково зустрів на базарі Танину подружку. Вона подивилася на нещасного чоловіка і сказала: «Ти, Петре, Таньку не чекай, вона тепер із сином сеньори живе. У них все добре, в Україну вона повертатися не збирається». Ох і боляче від тих слів стало чоловікові. Не один вечір проплакав і став свою Аллу згадувати, як добре вони з нею стільки літ жили. А одного дня зважився приїхати в село у свою стару хату. Прожене, то й прожене, подумав, гірше, як є, не буде. Алла ж, як побачила його пошарпаний одяг, зацькований погляд, ні слова докору не сказала, впустила у хату. А через місяць Петро помер, серце не витримало, інфаркт. Геть чоловік себе згриз.